Друзі, всім привіт! З вами Zlatorox_ua, і сьогодні я буду грати зі своєю подругою в 99 ночей в лісі. Я зі своєю подругою спробую пройти десь 100 днів, а то й більше. Основою ми одразу йдемо добувати дерево. Я вже нарубала трохи дерева і позбирала хавки. Ось ми вже докачали вогонь і йдемо шукати скриньки. Ось же нам попалась перша скринька, і давайте її відкриємо. Мені випав гарний сак з такої звичайної скриньки, це навіть дуже класно. Тепер, поки моя подруга ще там лутається, я вже собі добула кролячу лапу. І у мене класний інопланетянин, тому вже можна йти рятувати мілкого. Це як я називаю дітей оцих. Я вже прийшла і обережно. І зараз буду грохати цих вовків. Я грохнула, але не розумію, де ключ. Зараз. А, воно я ще одного вовка не вбила. І ось наш ключ. Давайте відкриємо двері і зберемо мілкого і відкриємо скриньку. Давайте спочатку скриньку відкриємо. Мені випало коп'є, це класно. Забираємо мілкого, зараз збираємо хавку і можна бігти на базу. Одразу наголошую на тому, що я це відео прискорила, щоб воно десь не було годиною, то й півтори, як я проходила це, щоб ви мені в коментарях написали, ти пришвидшила, взагалі-то це проходити 1,5 години або так далі. Здаємо кролячу лапу і шкуру вовка. Замість кролячої лапи беру хороший топор і револьвер. І зараз підемо добувати дерево. А поки я добуваю дерево, розповім вам про свій телеграм-канал, якщо що, посилання в шапці профіля. Там я виставляю інформацію про час, коли вийдуть, для прикладу, колаби, коли вийдуть наступні відео і так далі. Буду рада кожному. Ну, а ми поки що пішли полутаємось. Ось будинок схожий, який вже залутала моя подруга, а ми ще тут скриньку не відкрили. Давайте відкриємо. Мені випав хороший сак, але він вже в мене є, тому я його просто там залишу. Ну а ми поки що позбираємо хавку, тому що була хеллоуінська обновка, і вони додали тиковки, просто розкидані по локації, які дуже ситні. А також ці тиковки дуже гарні, і вночі їх отак от можна взяти і прикрасити свою базу, якщо ви любите її прикрашати. Для прикладу, як це я роблю я. А поки що дам декілька порад для новачків. Якщо ви думаєте, що полки це дуже класно і їх можна поставити прямо по кордону бази і це буде супер класно, ні. Полки це фігня, якщо чесно. Ви краще поставте вже сарайчики за 5 заліза, і це вже буде краще, тому що крізь полки проходять стріли, наскільки я знаю, а крізь сарай ні. Ну а взагалі класно, якщо у вас багато дерева, поставить ось ці, як я називаю з подругою, олівці, оці стінки з дерева, а ми вже йдемо лутати другого мілкого.
Ну, а ми вже прибігли до мілкого, і зараз ми б'ємо цього вовка і будемо його лутати. Ось ми вже грохнули всіх вовків, але на мене напав альфа-волк, щас його кокну швиденько і піду відкрию скриньку. Погнали. Ще мені випала шкура альфа-волка, це дуже класно. Позбирали трохи хавки, давайте відкриємо сундучок. З першого разу чомусь не відкрився, давайте спробуємо ще раз. І мені випали ящик з сіменами. Ну, можна було б щось і покраще. Краще вже бандаж дали. О, халявне дерево. Забираємо, звичайно же. Відкриваємо скриньку біля рибальського будиночка. Тут нам випав револьвер, але револьвер мені не треба, мені просто потрібні патрони, бо револьвер у мене вже є. Тепер давайте відкриємо цей, як так сказати, як я називаю, міні-будиночок, сломаний вентилятор, ну, в принципі, нормально. І вкидаємо це все у крафт. Шкуру альфи покладемо зараз десь тут на базі і давайте добудемо ось ці дерева. А поки що я дам ще одну пораду для новачків. Не купуйте класи там, де як доктор, або я знаю, як клас, не пам'ятаю назву, там, де просто дається хороший топор, або щось типу такого, що 30-40 діамантів. Ви краще ще підкупіть, і потім, для прикладу, купіть якийсь кращий клас, для прикладу, той самий інопланетянин. Стоїть 100 діамантів. В принципі, нормально, ну не дуже дорого, можна купити. Тому не купляйте ось ці класи, бо бандажі просто розкидані по карті. А поки що я сажу ці саженці, і десь там мені подруга клала вінтовочку, я бачила. Ось вінтовочка, забираємо. І давайте з'їмо тиковку, і зараз будемо чекати, поки закінчиться ніч. Ось вона вже закінчилась, і давайте, напевно, підемо, напевно, як полутаємося чи що. Але спершу давайте зрубаємо ось ці дерева і посадимо їх знову. І в нас вже 15-й день, і сьогодні до нас прийдуть культисти. Все дерево я вкидаю у вогонь і зараз знову саджу ці саджанці, щоб виросли наступні дерева. А я замість того, щоб лутати, просто зараз подобуваю дерева. Ось у мене вже майже повний сак, і вкидаємо це все в вогнище. Садимо саджанці. І ще одна порада: садіть саджанці в одній точці, вам так буде набагато легше. Пішла ще порубаю дерева. А ось же висвітилась надпись, що до нас скоро ніч буде і до нас прийдуть культисти. Тому, в принципі, я вже нікуди йти не буду, просто буду чекати.
Залізу поки що на палатку, щоб було трохи полегше. Ось вже ці культисти, давайте їх швиденько кокнемо. Але я не розумію, де моя подруга. А, он стріла, побачила, вона мені зараз допоможе. Жду, поки перезарядиться, але вона чомусь не стріляє. Так, все. Ну, перший рівень це саме легше. Ну, це якби то логічно, це ж перший рівень. Похаваємо, бо мені тут треба похавати, і вкидаємо цей культовий самоцвіт в крафт. А в нас вже наступний день, і я пішла здам шкуру альфа-волка і візьму гігантський мішок. Ну і пішла допоможу моїй подругі зрубати дерева, але не встигла, вона вже їх сама зрубала. І давайте, так як дерева мокрі, їх кинемо в крафт. І зараз швиденько посадимо ці саджанці. Зараз візьмемо, поїмо трошки м'ясо ось це. І підемо, напевно, спасати вже третього мілкого. У нас якби то рівень вогня вже п'ятого левела, можемо вже йти спасати. Я не пам'ятаю, хто то. Пам'ятаю, що другий це, здається, кальмар. А третій не пам'ятаю, як мілка називається. Ну, не суть, вже кокаємо їх. Моя подруга кинула димку, бо в неї в наборі є іде димка, і ми майже кокнули цих ведмедів. Спускаємось і відкриваємо позолочений сундучок. Мені випала аптечка, в принципі, це хорошо, аптечка надо буде. Забираємо всю хавку і треба швиденько бігти на базу, тому що зараз вже ніч буде, а олень ще й голодний. Блін, там олень ще й альфа-вовк. Блін. Ну, я здохла. Походу, можна було б якби то потім хавку забрати. Ну, у моєї подружки є, якби то, здається, бандаж. У мене є аптечка, вона мене ще пройде і возродить. Головне, щоб вона вбила цього альфа-волка і вона теж не здохла. Якщо ви бачите, то вона вже там біжить, але, можливо, погано видно, ну вона зараз підійде, ви бачите. Вона вже кокає альфа-волка. Возродила мене, забираємо аптечку і, ну, і трохи м'яса. І пішла, напевно, пошукаємо скриньку, я не знаю. О, золота скринька, давайте відкриємо. Не зрозуміла, чомусь не відкривається. Третій раз пробую, не відкривається. Ну добре, пішли десь ще пошукаємо, напевно. Сильний фонарик пригодиться. Так, блін, альфа-волк, надо швиденько, все, грохнуло. Давайте відкриємо. Знову не відкривається, не знаю, це або баг, або щось з інтернетом. Ну, не знаю.
Ну а я вже буду бігти на базу, тому що скоро ніч буде, і я не хочу, щоб мене знову зіжрав олень. Але мені не пофартіло, мене знову зіжрав олень, тому я знову здохла, на мене подружка вона возродить. Хоча я майже добіжала до бази. І, здається, сьогодні прийдуть культисти. А я поки що побіжу на базу і подивлюсь, що там і як. І моя подруга зрубала дерева і не посадила саджанці. Ну, прийдеться замість неї посадити. Ну, як би то нічого страшного немає тут. Посмажимо собі стейк і з'їмо, і позбираємо хавки, бо у нас на базі майже немає хавки. До речі, якщо хочете більше довгих відео, ставте лайк і пишіть мені в коментарі: я хочу більше довгих відео, або більше довгих відео. І, звичайно ж, підписуйтесь на мене. А отже, прийшли культисти, я не здивуюся, якщо я здохну, тому що після першого ж раунду, коли приходять культисти на другий, третій і так далі, я зазвичай здихаю, і я не здивуюся, якщо тут я також здохну. Ну, я ж казала, я не здивуюсь, хоча я так легко просто здохла. Ну, моя подружка профі, вона, в принципі, справиться і сама, думаю. Ну, я ж казала, що вона справиться, я й в ній і не сумнівалася, вона мене возродила, і давайте, напевно, добудемо ось ці дерева. Але спочатку давайте позбираємо культистів і повкидаємо їх у вогонь. І приєднуємося до моєї подружки, напевно, рубати дерева, але спочатку я поїм. В неї сильний топор, бо вона обміняла шкуру міхи. І вона легко все сама зрубала, але позбираємо дерева і кинемо у верстак, тому що вони мокрі. І швиденько посадимо саджанці. До речі, всім дякую за 2000, нас вже майже 2100. І я маю надію, що, можливо, ми до Нового року доб'ємо 2500. Це, як я уявляю, а взагалі було б класно 3000. Але мені хоча б 2500. А тут мені стало скучно, і я вирішила піти і грохнуть павучка, який прилетів з метеорита.
Я просто особо у нас з подругою, коли ми граємо, особо метеорити не падають. Тому для нас метеорити це іноді буває просто рідкість. Але вже ніч, тому я йду на базу. Я вам скіпнула нічку, тому що там нічого такого цікавого не було. І ось вже 49-й день, і ми ось зрубали всі дерева. Давайте їх позбираємо, повкидаємо у вогонь і посадимо саджанці. До речі, ще напишіть в коментарях, скільки у вас днів 99 ночей, у мене 127. Мені було б цікаво подивитися, скільки у вас днів, тому пишіть. А я поки що, напевно, піду полутаюсь. І тут я вже зустріла альфа-вовка, з яким я зараз швиденько справлюсь. Але зараз оббіжу, напевно, якось, оббігаю. І зараз його десь там доб'ю. Ось він, ось так. Все, добили. Не розумію, чому я взагалі на нього напала, але о, мікроволновочка. Нефтяна бочечка, вау. Походу, у мене просто з подружкою я завжди відповідаю за вогонь, а вона лутається за крафт, відповідає всяке таке. Я особо не лутаюсь, але тепер я розумію, що мені треба частіше лутатись. Так як костер був потужний, я вкинула нефтяну бочку, і у нас він поки що розпалився. У нас уже майже докачаний до четвертого левела, точніше до п'ятого крафт. А я поки що позбираю ягідки, моркву, ну трохи. Ой, блін, хавку. Ви що, блін? Ну, зачем я полізла? Зато в нас уже 50-й день, навіть більше, і вам дають два алмазика. А поки моя подруга вже рубає дерева, там деякі повиростали, і сьогодні знову приходять культисти. Збираємо швиденько дерева і садимо всі саджанці. Викинули всі дерева у вогонь, щоб вогонь, не дай Бог, не згорів, і я зараз швиденько посаджу всі саджанці. Я вже посадила всі саджанці і піду, напевно, полутаюсь і поїм трохи. Я вже знайшла вугіллячко, ще вугіллячко і шину, це дуже класно, халявне дерево. Коротше, я зрозуміла, мені треба частіше лутатись. Бандажик, угольок і патрончики для винтовки. Винтовки мені не треба, бо винтовка, кажу, у мене є. І каністрочку. Ну, я зробила висновок. Мені треба частіше лутатися. Так, мені зараз треба поїсти, напевно, як ягіди, не знаю, бо у нас на базі, напевно, нічого нема. І зараз ми будемо атаковані культистами.
Ще не вкидаю в крафт. От блін, я голодна, а зараз до нас прийде оці культисти. Ну, надіюсь, моя подруга сама справиться, я спробую зараз швиденько якось поїсти, бо у нас на базі нема нічого поїсти. Зараз, напевно, поїм як моркву, ягоди. Надіюсь, мене олень не грохне. Ну, мене олень не грохнув, а культист грохнув. Ой, що ж мені так везе на оцю смерть? Але зараз швиденько моя подруга їх доп'є. Вже нічка закінчилась, день. Ну, думаю, вона доп'є, там їх скільки? 4 залишилось. Навіть, да, 4. І то вони там, ну, просто з булавами. Вона зараз швиденько справиться. Ось вона вже справилась, і кажу ще раз, я в ній навіть ні на секундочки не засумнівалась. Зараз вона мене возродить. Ну, а, все, возрождаємо. Возродила, забираємо її різні штучки і цього культистика вкинемо ще. І я поки що приготую тушонку, у нас якраз морква виросла. Ну і мені бажано було б похавати. До речі, ми вже скрафтили всі 4 кроваті. І пішли добудемо оці дерева. Ось ми їх вже добули, просто треба зібрати і посадити назад саджанці. Я вже вкинула все у вогонь і приготуємо тушоночку. Нам не вистачає одної морквинки. Ну, в принципі, мені зараз не треба їсти. Я вам тут вже скіпнула ніч, бо ми особо нічого такого не робили. Ну, і я піду, напевно, полутаюсь. І по дорозі трохи похаваю ягід, моркви, коротше, ще попадеться. Ось я прийшла вже, тут вугілля є і сундучок. Давайте щось хорошеньке. О, діамантик, то що надо, знаєте, прикольненько. Пам'ятаєте, он той золотий сундук, який я не могла відкрити? Давайте спробуємо ще раз. І... О, схема защиты. Хорошо, хорошо. Ну, добре, що він відкрився на цей раз, і мені випала схема защиты, це дуже класно. Ось бандажик, тепер у мене їх два. Ну, лишній бандаж ніколи не буде лишнім. Так, огонь потушен. Надо, блін, тепер треба розпалити. Бо через хвилинку вже буде ніч.
Костер потушен, я ще й голодна, але я трошки підживилась ягідами, але цього надовго не вистачить. Я взагалі не можу зрозуміти, де вогонь. Я загубилась, бо я не бачу тупо цей значок. А, ось знайшла. Зараз треба розпалити його. У мене тільки одне вугілля, надіюсь, у моєї подруги хоч щось є. Хоч щось. Ну, а якщо що, підемо добувати дерево. Ось прибігла вже моя подруга, і в неї... О, в неї каністри вугілля, все, зараз розпалим. Ну все, розпалила, плюс-мінус нормально, але мені все одно треба поїсти. Пішла, напевно, щось пошукаю. Ну, не знаю. О, моя подруга вже мені приготувала тушоночку, я вже не така голодна. В неї сильний топор, і ми зараз будемо добувати ось ці всі дерева. Ну, а я не дуже вмію ставити, ну, взагалі розставляти щось на базі. Тому зазвичай цим займається моя подруга, і вона зараз поставить схему защити. Ну і давайте добудемо ці дерева. Вона буде рубати, а я буду збирати. Вона вже майже 80-й день, і сьогодні знову приїдуть культисти. Я знову не здивуюсь, якщо я знову здохну. Ну, я не вмію боротися з тими культистами. Я ж не можу бути прям ідеальною. Якщо є якісь такі люди, то це я вас вітаю. Ну, я не вмію боротися з культистами. Давайте посадимо ці всі саджанці і подобуваємо ще дерева. Ось я добула дерева, які там я вирощувала, ще й моя подруга ось подобувала. Зараз буде купа дерев, і я вже хочу докачати до 6-го левела наше вогнище. А що це було з деревами? Ви бачили? Воно якесь таке йде, хоча це і не я його так. Ну, напевно, баги якісь. Не може бути гра прям ідеальна. Якийсь один та й баг буде. Посмажимо морсель, бо мені треба трохи поїсти, і з'їмо тушоночку. Вкидаємо все дерево і саджанці зараз посадимо. Ось зараз вже прийдуть культисти. І надіюсь, я не здохну. Але я в цьому дуже-дуже і дуже сумніваюсь. Зараз культисти вже десь вийдуть, і я вже приготувала свій оцей інопланетянський пістолетик, так сказати. Давайте. Давай. Блін, блін, блін. Вау. Я вообще я була профі. Да, я профі була. Ну, я ж казала, я не здивуюсь, якщо я знову здохну. Ну, а поки моя подруга їх вбиває, ви послухайте музичку.
A do ba do ba do, a do ba do ba do do do.
Ось вже моя подруга прийшла, і вона мене возродила. І, до речі, в нас вже майже 100-й день, нам ще 13 днів, десь 2 ночі ще. І ми вже проводимо 100 днів. А я поки що добуду це все дерево і посажу всі саджанці. Тепер добуваємо дерево. Добуло все дерево, тепер давайте його позбираємо і вкинемо, напевно, у вогонь. Але потім. Зараз мені треба поїсти просто. Я ще біля печери першого м'якого знайшла стейк, який ми, схоже, не забрали. Давайте його заберемо, підсмажимо і з'їмо. Але моя подруга теж дуже хоче їсти, тому цей стейк я залишу їй. А собі зараз, напевно, поїм ягоди. Ось я ще знайшла ягоду, швиденько їмо і пішли на базу. Я не хочу знову здихати. Ось ми поки що посадимо саджанці, поки в нас тут нічка. Я вам скипнула нічку, тому що ця нічка була не дуже така цікава. І давайте добудемо дерево. Я його вже майже добула, точніше добула. Швиденько збираємо і вкидаємо у вогонь. Зараз приготую тушоночку, бо мені треба поїсти. Ось я вже приготувала і поїла. Посадимо ті саджанці, які ще тут позалишалися. Вкинемо тут цього культиста, який тут просто лежав, і якась там штучка була, я навіть не знаю, що там. І пішли, напевно, як полутаємось. І трохи поїмо. Ось я вже знайшла скриньку в шахті. Мені випав хороший топор, він у мене є, тому він мені не треба. Так.
Зараз ніч буде, тому я вже біжу на базу. І наступний день це вже 100 днів. Я вам скіпнула цю нічку, тому що тут ми нічого цікавого не робили, і у нас вже 103 день, і вам за це дають також два алмазика. Ми вже добули частину дерева, яка виросла. Збираємо його і посадимо знову.
Ba-do ba-do ba-do, ba-do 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 ba-do. Do ba-do boo do. A boo ba-do ba-do boo boo ba-do. A do ba-do ba-do, a do ba-do ba-do do do.
А поки що я вам покажу, як виглядає плюс-мінус наша база.
Ba-do ba-do ba-do. A do ba-do ba-do.
І до нас зараз знову прийдуть культисти.
A do ba-do.
Я надіюсь, в цей раз я не здохну, тому що дивіться, яка вже у нас прикольна база, в принципі. Їх просто через схему защиты, в принципі, ведуть, і все. Ось вони вже прибувають. Тому давайте їх чекати. І он вони вже. І зараз просто дивіться. Опа, все, здох один. Мінус один. Ну, взагалі, це легкотня зараз буде. Так, не реагує. Ого, ви бачили, як підстрибнув? Він що, на акробата вчився чи що? Так, быстренько убиваємо. Але потім трошки. Так.
A do ba-do ba-do, a do ba-do ba-do do do.
Пішли повернемось до того і зараз ще раз його грохнемо. Та що ж таке? Вони так от, блін, там застряють, що їх там фіг уб'єш. Так, вбили той, що з арбалета, і зараз оцього вбиваємо і. Так, зараз будемо їх через схему защиты і все. Де там? Там ще десь один. А воно. А, все. А ні, не все. Так, все. Тепер все. Ми всіх вже грохнули. Добуваємо швиденько дерево і збираємо. Блін, дивіться. Я думаю, тут можна було б цілий не музей, а басейн побудувати. Ні, ну дивіться, скільки тут дерева, реально басейн побудувати можна. Кстати, гарна ідейка, можна було б спробувати побудувати басейн. Саджанці потім посадимо, а поки що пішли вкинемо дерево.
A do ba-do ba-do, a do ba-do ba-do do do.
І тут моя вже подруга поставила нефтяну день. Я думаю, всі знають, як вона працює, хто не знає, вона, типу, сверла десь день або два, а потім тобі просто викидає нефтяну бочку, і ти її вкидуєш в костер. Ну, а поки що ось показую, яка у нас вже база. Вкидуємо тут дерева і зараз треба, напевно, посадити саджанці. І зараз давайте скрафтимо фермерські участочки. Я їх, кажу, ставити не вмію, тому просто поудаляю, моя подруга поставить їх. Ось вона вже, бачите, ставить. А я поки що собі зроблю тушоночку.
Do
Поїла, і давайте ще скрафтимо. Опа, блискавка так вдарила. Так, ще одна тушоночка. І, ну, в принципі, ми ще поки що нічого не можемо скрафтити більше. Головне, щоб поки оці нефтяна дрель не викинула нам бочку, наше вогнище не згоріло. А поки що то моя подруга бачила, сиділа з саженцем, і ми візьмемо просто з собою тушоночку і поїмо її зараз. Тиковку поставимо кудись туди, щоб не заважало. І в нас вже 119 день. Моя подруга вон там зрубала дерева. Зараз ми їх позбираємо, посадимо саджанці знову ж таки. І, напевно, наше відео вже буде закінчуватись. Ось ми прожили більше 100 днів. Надіюсь, вам відео сподобалося і ставте лайки, щоб я розуміла, що ви хочете ще довгих відео. І так, всім па-па!
A boo ba doo ba doo boo boo ba doo. A do ba doo ba doo a do ba doo ba doo doo doo.